Усім пушка, з вами Катюшка. І сьогодні буде довгоочікувана розпаковка. Але, на жаль, не з Taobao, а з Sinsay. В Sinsay знову була знижка, тому я не втрималась і трошки тут замовила. Ну що ж, відкриваємо? Я вже дуже скучила за тим, щоб розпаковувати посилочки, тому аж ручки тремтять. І так, починаємо. Хто пікає за вікном? Я вам зараз попікаю, я тут знімаю взагалі-то. Перше, що я дістала, це ось такий кроп-топ. До речі, блін, він виглядає в житті набагато прикольніше, ніж на тих фотках. Я не знаю, хто взагалі і як обирає ці фото для сайтів, ну але вони, ну, не дуже привабливі. Мені дуже подобається, як вона виглядає. Я реально не думала, що вона буде виглядати так круто, реально круто. Принт мені дуже подобається. Принт також виглядає ніби прям три де три де, і він доволі випуклий. Ось якщо ви бачите, то принт такий ніби три де-ефект має. Якість футболки мені подобається. Це типу з серіалу Sex Education. Ох, яка я американка. Ну, типу, коротше, ще й реклама, колаборація з Netflix. До речі, усі наліпки з ціною повністю заклеєні, аби я не побачила, звідки це і яка була ціна до цього. Але ж ми не такі, ми це все відліпимо, так? О, тут є рублі! Фу на вас! Коротше кажучи, в гривнях вона тут на ціннику коштує двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Гривень. Я її купила десь приблизно за сто п'ятнадцять, щось таке. І ваше улюблене – це коли я передивляюсь якість. Це розмір S, це сто відсотків котон. Як завжди. Що в нас йде наступне? Далі в нас кардиган. Ось такий біленький, якийсь він такий величенький, але я таке полюбляю, я полюбляю оверсайз. Дуже непоганий, до речі, кардиган, розмір S. Вартість його я точно не пам'ятаю, десь приблизно триста п'ятдесят гривень. А якщо відклеїти, то тут ми побачимо триста п'ятдесят дев'ять гривень. Звичайна ціна без знижок. Ну, коротше кажучи, мені подобається цей кардиган. Пуговки тут нормальні, вони не занадто якісь тонкі, як роблять на дуже поганої якості кардиганів, пуговки нормальні. Гудзики, вибачаю. Так, тут в нас сто відсотків котон. Ти до мене? Наступне. Воу. Це светр. Так, майже літо я замовляю светр. Ви бачили, яка на вулиці погода взагалі жахлива? Нікуди, як на нову пошту за посилкою, я не піду у таку погоду. Хоча, коли такий светрик є, можна і піти. Ось такий светр з такою високою горловиною, яку можна підкочувати.
Ну, якість, знаєте, не найкраща, але приємна. Цей светр нормальної в'язки, приємний, в нього навіть, дивіться, які широкі рукавчики. Ми з вами його приміряємо, зрозуміємо, як він сидить, бо так трошки не зрозуміло. Але він такий величенький оверсайз, хоча це розмір S. І за якістю це в нас сто відсотків акрил. Що в нас наступне? О, це піжамний комплект. Це ось такий піжамний комплект з кроп-топом, таким футболочкою. І з ось такими прикольними шортиками з рюшиками. Звичайної якості принт. Принт цілий, дуже добре виглядає, рюшики також цілі, все дуже добре пришито. І, скоріше за все, це сто відсотків котон буде. Так, це сто відсотків котон. І останнє те, чого я дуже сильно боюся. Це джинси. Минулого разу я взагалі повністю прогадала з розміром джинс, бо я думала, що вони будуть на мене замалі. Але виявилося, що я замовила розмір М, і вони на мене були дуже великі, і вони були реально на розмір М. Тому цього разу я замовила розмір S, ну, тридцять шостий, якщо точніше розмір. І я дуже сильно сподіваюся, що вони будуть мого розміру, бо я дуже сильно хочу собі джинси, які будуть мого розміру і виглядати дуже стильно. Розкриваємо. О! Непогано. Мені, звичайно, я, я вже бачу, що тут дуже велика дубця, якщо чесно. Ну, прям дуже велика. І вони якісь прямо дуже широченькі оверсайзи. Я, якщо чесно, не очікувала цього. Ну, така, знаєте, ніжка тут величенька має бути. Трошки дивно. Але за талією, ну, думаю, будуть трошечки великуваті, не дуже прям по талії сидіти, але ми зараз побачимо, наскільки сильно вони великі. Мені сподобалося у цих джинсах, що тут є крой. Бачите, такий крой трошки всерединку. Це буде дуже гарно виділяти мою дубцю. <laughs> Я сподіваюся, що взагалі тут буде дубця, а не спина. Тож будемо усе це зараз з вами приміряти і подивимось, як це виглядає вживу.
Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking. You been fucking liars. Thought that I should let you know. And you was talking freaky, like you was gonna show out. Started losing interest. I started to zone out. You was fucking liars. Thought that I should let you know. Really didn't think it gon' like this. Should've stayed my ass a little bit. Should've never let you in my bed. Ask me what I wanted. Clearly don't be fucking.
Ask me what I wanted. Clearly don't be fucking. Shouldn't have let you in my bed.
Я вам дякую велике за перегляд цього відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалася ця розпаковка, хоча це і не Taobao. Підписуйтесь на мій YouTube та інстаграм. Я розповідаю не лише про речі, а ще й про дуже корисну інформацію по розвитку свого бізнесу в інстаграм. Всіх люблю! Па-па!